Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Листопад розпочався із досить приємної погоди, і зараз розберемося, як буде відбуватися далі перебіг процесів синоптичних впродовж цього тижня. Отже, впродовж 4 та 5 листопада буде проходити атмосферний фронт із заходу, і він спричинить у більшості регіонів дощі. Але водночас температурні показники залишатимуться досить приємними як для цієї пори року. А ось у другій половині тижня вже почне впливати антициклон, тому опадів не очікуємо. Впродовж цього тижня будуть досить цікаві синоптичні процеси на території України. У приземному полі пануватиме поле підвищеного атмосферного тиску, а от на висотах певні протилежні процеси, тому буде дещо більше хмарності. Також на додачу впродовж вівторка та середи, як ви бачите, буде переміщуватися атмосферний фронт із заходу, і він спричинить завтра у більшості регіонів України, окрім півдня та сходу, невеликі дощі, місцями помірні, а 5 числа опади можуть бути по північних, центральних та південних областях. Починаючи з 6 числа почне поширювати свій вплив поле підвищеного атмосферного тиску, і вже в нас переважатиме погода без опадів, буде більше прояснень. Але зверніть увагу, що в ранкові та нічні години все ж таки в ці дні можуть утворюватися тумани у багатьох регіонах України, тож водії будьте уважні. Щодо ситуації з вітром, то під час проходження атмосферного фронту вітер спочатку буде південно-західний, на сході та південному сході південно-східний 7-12 метрів за секунду. 5 числа він змінить свій напрямок на північно-західний, вже помірних швидкостей, а ось починаючи із 6 числа буде слабшати і буде вже змінних напрямків за рахунок антициклону. Температурні показники. Найближчі дві ночі ще у більшості регіонів у нас вони будуть в межах 3-9 тепла, але вже 5-6 числа на заході країни трошечки нижче 0,5 тепла. Потім вже по всій території України у другій половині тижня за рахунок нічних прояснень і вихолодження всього 1-7 тепла. Але денні максимуми впродовж цього тижня не можуть не радувати, адже вони становитимуть 8-13 градусів, а на півдні країни до плюс 16. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.